Добрий вечір вам, мої хорошенькі, як ви? Дякувати Богу, я нормально. Закінчила роботу, працювала. Ой, так що сьогодні я зробила 4 нових лікарства, так як я вам казала, обіцяла. Так що, слава Богу, закінчила ще так. Ой, я вже сижу, думала, трошки відпочину, піду в отпуск на пару днів. Зараз йдуть ще нові два лікарства. Теж буде вам секрет пізніше. Надо вдумати, формулу розробити, все. Це в мене вже тут мої йдуть різні. Скоро буде день народження Змійовика, Бели, Лабрадорчика і Сердоліка. Це перші, які йшли солдатикам на фронт. Лікарства. Які 28 лютого буде рівно рік, як я займаюся, передаю солдатикам лікарства. Дякую Богові, що Господь Бог благословив, і моя робота не даром, і що від чистого серця, від свого серця, кажуть, нехай Бог їх оберігає. <clears throat> Нехай моя частинка мого, як кажуть, душі і серця, і той праці їх благословить Господь, щоб вони як могли, хай їм допоможе. О, тому що я дуже хотіла, щоб вони лікувалися і щоб пам'ятаєте, там була перша бутилочка стекляна, потім для аналізу сечі, мочі. І думаю, боже, мені так стидно передавати лікарство в такій баночці, в такому це, що дуже було стидно. Потім таке це. А тепер уже я хочу, щоб мрію, щоб кожен солдатик мав поставити собі в карман це лікарство. Белла, Змійовик, щоб в карманчику вони мали собі, щоб вони могли собі помазати руки, ожоги, коліна, ніс, по чоловічим, якщо простинуть, щоб, ну, в общем, хлопці вони там знають, що лікувати, що я вже їм передавала. Так, сьогодні в мене вийшло нове лікарство, це на розовий кварц, о, гірський кришталь. О, я дуже зробила, дивіться, яке, наскільки воно йде. Аметист. Мабуть, аметист, але помилку ми зробили, ну нічого страшного, аметист буде, ну так, вже тому що наклейки все було вже заказано. І саме-саме те, що я вам казала, це ось у нас іде бірюза. Наскільки воно йде Один єдиний камінь, який показує організму, чи є ракові клітинки, і щоб допомогти застерегти людину, не тільки ракові клітинки, а допомогти людині, щоб вона могла починати лікуватися, щоб, знаєте, було попередження, тому що камінь, який він показує, що всередині що і зміняються клітки, і треба допомогти людині. Буду пробувати сьогодні на собі його. Плюс камінь любві, камінь бізнесу, я кажу, що любить гроші, щоб допомагав по бізнесу. Потім горло, камінь щастя, супружеської житті. Ну, дуже багато різних, що він лікує, але я вам ще раз кажу, що я не зациклююся, я зациклююся на хворобі, на тому, що один єдиний камінь, який я дуже шукала і мріяла, я там, ну, щоб узнати. І я його випробовую на собі. І ще раз наголошую, ще раз кажу, що перше моє правило, що ніколи не робити бізнес на цьому лікарстві, тому що мені є чим лікувати, тому що настане той день, коли не стане ні лікарства, нічого. А в мене буде для моїх людей, для моїх клієнтів, знаєте, буде чим лікувати. Тоді з Божою помощью, Божим благословенням, знаєте, воно піде. Той, хто знав, хто вже лікувався і багато що знають, вони зі мною. Ой, так що, і як кажуть, що якби мої батьки були живі, вони би гордилися. Вийшла моя перша книжечка. Така не книжечка, брошурочка. Перша моя, з якимось там йдуть описання лікарства. Бачите, описання лікарства. Отакі лікарства вже, знаєте, що це мені дуже приємно. Я чуть-чуть продвигаюся вперед, помаленьку, бачите, помаленьку продвигаємося ми. Ну, це ще не всі, тому що багато ще є. Ну, три лікарства треба доробити, поставити, але це є перше. Коли вже я взяла сьогодні в руки, отримала, і знаєте що, так що я горжусь своєю роботою. Я доказала собі, Доказала своїм предкам, доказала своїм родителям, що є таке лікарство. І, як кажуть, Господь Бог, в мене є їх дуже багато. О, знаєте, о. Так що і доказала, що, ну, знаєте. Я не люблю хвастатись, не люблю рекламу робити, але я доказала, що каміння лікують людей. І не тільки, як кажуть, ці прикраси їх носити треба, знаєте, що от на руках вони йдуть, що, знаєте, украшення, а що, ну, що є трави, є багато народних методів, ну, і є лікарства, які дійсно, які камні лікують. І мені дуже важко було це доказувати, тому що на мене всі дивилися, так як, знаєте, на сумасшедшу, що о, а як там, ну як, ну, лікарство там чи що. Той, хто випробував. Ребята, за цей період, ну там це тільки що я записала, там половину, 450 літрів олії, оливкової олії пішло. Плюс, знаєте, ці заготовка, що камні. Плюс бутилочки, 1090, тепер ще 100 і ще 100, 1290. Тільки отаких бутилочок пішло. От вони заказані. Плюс наклейки. О, плюс цей. Не говорю там, знаєте, це я не рахую свою працю. Але саме основне, що по 2-3 капельки це все робилося, знаєте, щоб наповнити цю бутилочку, треба було, знаєте, зробити. Не так, як, знаєте, що налив. От. Тут ідуть, скільки у нас, скільки різних камінів, з якими зроблені лікарства. Лікарства, ну, це йдуть такі масла, якими, знаєте, що які наставляться спеціальна формула камні, які все, знаєте, що йдуть відповідно чисто екологічно, знаєте, що. О, і немає я, наскільки, хто мене знає, знаєте, і для того хочу сказати, що ще моя праця ще впереді, і з Богом, і з Божим благословенням ми йдемо далі. Ми йдемо далі, працюємо. І можна сказати, отут, що в мене йдуть, отут на ці книжечки, то вони вже всі пройдені, вже всі їх пройшли. І, ну, є хороший результат не тільки для людей, для тваринок так само. О, можна багато що робити, можна багато що, знаєте, що описання там, от, допустимо, лікувати там то, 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 навіть змійовик.
Він фактично це йде, що одним бутилочком можна робити. Ну, кожен собі практикує все, лікує хто це що. Тут немає фанатики, тут не треба там, о, внушати там на це, що я доказала в першу чергу собі, в першу чергу, що я це зробила. Я дуже працювала і в холоді, і в день, і ніч, і сьогодні вихідні, і оце ми сьогодні це розробили. Коли я отримала сьогодні, принесла це, розложила. Ви собі навіть не уявляєте, яким трудом це робили і яким, знаєте, що не просто картинка для мене, а зроблене те, що це є моя праця, моя робота. Відповідно, йде. Ой. Навіть так і не знаю, на кого я похожа. Ну, сама на себе похожа. О. І відносно того, що я дякую всім, хто зі мною, хто, знаєте, спостерігає. А я знаю, що багато хто спостерігає за мною, що я, ну, не прошу, щоб там мені, знаєте, писали коментарі, я не прошу там, допустим, щоб там мені лайкали, щоб там мені, знаєте, що це. О, в першу чергу я доказую собі. О, і хочу доказати, що я на цю землю прийшла, і я хочу лишити, щоб, ну, була моя частинка на землі моєї праці. І кожен раз прошу Бога благословення, що колись одна людина мені казала, що о, ну що, дешевка, жебрачка, як кажуть, мало заробляю, мало на це, що я не буду уточняти, казати, хто це мені казав. Була в нас така розмова, і є, так кажучи, така була людина, що каже, як так можна віддати себе повністю для людей, для своїх людей, клієнтів, віддати свого півжиття. Да, ребята, я дуже довго працюю, дуже довго спостерігаю, мене ніхто не знає. Я не хочу той слави, не хочу там, знаєте, це. Я вже Бога заслужила там, на небі, знаєте що? О. Звісно, півжизні збирала, щоб, знаєте, по частям, щоб купити ті камні, щоб з нього зробити лікарство. Пересилка, відправка, получити, зробити. Каміння коштували в євро, каміння коштували в доларах. Звісно, жебрачка був, тому що я півжизні збирала на камні, а тепер півжизні, я кажу, збираю на це, щоб зробити, щоб, знаєте, купити ту олійку, щоб купити ту бутилочку, щоб зробити цю наклейку, знаєте, щоб зробити цю брошурочку для своїх, знаєте, клієнтів, щоб вони могли собі спокійно вечором сісти і відкрити, і почитати, знаєте що. І от є моя праця, є моє, от воно що. І я горжуся собою. Нехай я навіть там кажу, ще раз вам кажу, що Це не йде в мене бізнес, і я не хочу, знаєте, ну, продавати, що ніколи в житті не можу, щоб на людях заробляти гроші і там, знаєте, ставити, що там ото, то, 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 що. Ще раз кажу, для моїх солдатиків я працюю і фактично я благодарю <clears throat> Белочку, свою кошечку, тому що коли її збила машина, я зробила це, ну, зробила саме перше лікарство. Це є в нас Белла, потім я зробила нам Змійовик, потім я зробила Лабрадор, потім я зробила Сердолік, о, який це. О, але зробила я його, коли до мене позвонила учительниця, о, коли вона мене вчила і каже, що в неї біда, що в неї невістки є пальці, зараження пішло по пальцям, зараження крові, занесли інфекцію. І там йшли, коли пальці їй хотіли відрізати. І я їй сказала: ну, давайте попробуємо на моїх лікарствах, на ранах на це зробити. Я не можу вам сказати, що, бо я не знаю. Я зробила, ну давайте будемо пробувати. І так ми зробили. Дякувати Богу, там є десь вони писали, благодарили. Я була на сьомому небі, коли я бачила результат, ми лікували, спостерігали, висилала лікарство, спостерігала, дзвонили, показували через відео, все контролювали, ми то все робили. І я дякую Богу, і ми спасли пальчики, і я доказала, що воно допомагає. Белла дуже хороший має результат ожоги, рани, так само хорошо почки допомагає, ногті хорошо, ну, царапини там. О, Лабрадор так само хорошо допомагає. О. Ну, це ми вже лікарство все пройшли, пробували. Ті, хто які пробував, мене всі. І я рада, що мене зустрічають і кажуть, ми вам дякуємо за лікарство, що ви, ну, мені приємно. Мені приємно то, що, знаєте, мені просто, знаєте, для мене слово дякую, там, що це я для мене значить. Мені приємно зібрати, я жду чудо, жду чудо. Тому що чудо жду, я хочу результат своєї праці, своєї роботи, тому що я вложила сюди своє серце, свою душу, свою частинку все. І зараз я хочу випробувати оце лікарство, я вам казала, одне єдине, яке може показати всередині, чи немає раку, і чи змінюється всередині ДНК на ракові клітки. Це є перше таке, яке я хочу, ось воно йде. Бірюза. Плюс у нас йде от Слух, зрение, позвоночник при сахарному діабеті. Хочу попробувати. У мене є там все, що. Ну, ще багато що лікує, просто кратко говорю. Піджелудочна железа, піджелудочне серце, піджелудочна печінка, щитовидка. Теж хочу попробувати. Так само бірюза, щитовидку, горло йде. О, так само йде легені, хочу провірити легені, там бронхи, теж це. Ну, у нас, ну, йде багато що. Описання там, ну, це є ще праця, це тільки йдуть, як кажуть, перше, що зроблено тут, воно, бачите, теж йде. Ну, не так просто його робити, я кажу, це, знаєте, ну, але для чого тако? Так що я зробила. Ще будуть йти впереді ще одні лікарства, розберу половину, поки покажу, що о, йдуть самі мощні сильні оберіги, йдуть це від астральних паразитів, що ви ще не знаєте, які суші, ну, йдуть до нас. Я вам казала, що було видіння, з-під землі виходять дуже такі, яка Дух Святий при хаті. І ті, які на війні, ті душі, які, знаєте, ну, ті навіть взяти орків, яких повбивали, знаєте, вже першу партію я теж положила для наших солдатиків, щоб їх оберігали від астральних паразитів, тому що такі йдуть оберіги, та єдиний камінь, який буде відганяти від той нечисті. Тому що треба їх оберігати, щоб вони могли спокійно спати, коли вони сплять, ті душі, які ходять там по землі, вони ж не запечатані йдуть, понімаєте? Їхні душі, і це що. І вони далі, у них йдуть агресія, вони йдуть далі, понімаєте, що так були агресивні, вбивали, ненавидили. А тепер, коли людина спить, коли той солдатик, допустим, спить, знаєте, ті, хоча б він, хоча вони не сплять, але прикрити ті очі, знаєте, і просто, знаєте, аби ті гади возле них не крутилися, тому що земля не запечатана, вони ж не запечатані, понімаєте, їхні душі, вони гуляють, понімаєте, вони просто, ну, ходять. І ті, які, знаєте, це, ну, то можна дуже багато розказувати, що є, що я зробила. Спеціальна розробка, що так само йдуть у нас чакри, що теж, що о, по чакрам. О, так само у нас йдуть, от йдуть у нас ті, що саме сильні астральні паразити. У мене пробують, вони знають, хто мазався, ну, вже провірили на собі. І янь провірили теж, янь провірили, знаєте що, ну, о, так що дуже багато, ну, можна сказати, своєї праці. О, хорошо допомагає даже, ну, бальзам для губ, тріщини всі теж, ну, і герпеси, ну, все, запальні процеси теж, ну. Ой, їх тут дуже багато, де, О, теж ніж місяць ніжка, теж це лунний з лунного камня, теж що багато лікує. Чекайте, бо в мене так, знаєте, розложено. От іде це, що теж саме, знаєте, що бачите, тут всередині є камінь спеціальний такий, що від злих людей, від злих сусідів, від цього, що дуже помічний і дуже такий є самим таким, ой, який оберіг сильний це йде. І ще плюс багато що лікує, розумієте? О. Так що, о, так що в нас тут йде ще? Інь теж, інь хороше масло теж <laughs> є, ну. Так що Белла, ну, та багато що є. Що розложити там по полочкам, знаєте. О. Ой, є, це що перше в це. Тут хто хоче, я кажу, що є спеціально, бачите, така брошурочка з цієї сторони в мене є. Зразу прочитати, бачите, є тут все описання, кожна серія, так що. Що я бажаю? Міцного здоров'я, щастя, Божого благословення. Не забуваємо молитися за наших солдатиків, тому що молитва й желізо зламає. О, нехай їх Бог оберігає. Я вас теж люблю, всіх обнімаю. Так що далі ми працюємо, спостерігаємо. Вибачайте, що я не пишу там, поймайте, я не маю коли часу писати. Я вибачаюсь, тому що мені треба зробити, знаєте, масла, тому що це кожну каплю, що я зараз готую для наших солдатиків, опять треба зробити. І так не просто, що і туди, і сюди. Що. Я просто так кратко розказую, що є камінчики, що які я кажу, хто хоче носити прикраси, хто хоче все, що є технологія, є, що допомагає, і, я кажу, це. Я вас люблю, обнімаю. Так що до побачення.